Дозвіл і поговоримо з ним за роботу. Телефонний дзвіночок. Так. Чекаємо. Алло, Едуард, добрий день.
Добрий день.
Так, мене звати Аня. Едуард, я до вас телефоную трішечки, розпов... щоб ви мені розповіли за рибку Мові, бо ви там зараз від мене працюєте, і дуже цікавить ваша така думка. Розкажіть мені.
Так, добре. Я можу розповісти про свій процес.
Давайте.
Робота дуже хороша. Е, мене чути, так?
Да, але я з вашого дозволу на гучномовці, якщо можна, я для себе запишу такий е, відеовідгук для кандидатів. Просто, ну, видно мене на камері, <laughs> вас не видно, і просто буде така, знаєте, як розмова загальна.
М, так, добре. Це мені потрібно камеру включити?
Угу. Ні, не потрібно, ви можете так розповідати, як вам зручно.
А, добре. Ну, пос- оскільки я тут не дуже довго, м, довго працюю і не все знаю, я розповім те, що я знаю.
Угу.
Так, у мене процес полягає в тому, що я складаю з палети на палету, ну, комплектація називається.
Комплектація.
Там потрібно, які палети приїжджають до нас, все це рахувати і все м, в комп'ютер записувати.
Ви як ви на рибці працюєте як складський працівник, я вірно зрозуміла?
Треба бути.
Тобто ви працюєте на складі.
Е, так, так, все вірно.
А скажіть, будь ласка, ем, Едуард, скільки ви маєте років?
Я маю дев'ятнадцять років.
І не страшно було їхати в дев'ятнадцять років на рибний завод Мові?
Е, ні, н- не страшно.
Не страшно. Не страшно. Я просто пам'ятаю ситуацію, що ви десь були, наче десь за кордоном, ще далі, ніж Польща, да? І ви якось їхали до нас з якоїсь чи ні?
Е, так, я в Польщі вже два роки.
Так. Угу. І ми вам швидко знайшли цей варіант роботи.
І е, так, так. М, Ну, робота мені дуже подобається. Тут немає нічого важкого, все запам'ятовується.
Подобається. То...
Якщо ти щось не, роз... не розумієш, тобі пояснять.
Добре. А скажіть, на виробництві холодно? Чи є холодно на рибці?
Ні, на виробництві дуже важко. Якщо ти працюєш в процесі, то там навпаки дуже жарко.
Жарко. А скажіть ще питання, як вам житло?
Угу.
Ви мені скидали фотографію житла, воно реально класне. Я дивлюся, і кухня наче така нова, і комнати такі закриваються хороші.
Ні, ну житло дуже хороше, дуже хороші умови, ремонти. Е, Але зараз не можу зробити відео, бо інші люди трошки заважають.
Ні-ні-ні, то відео потім, якщо будете мати можливість, то я вас попрошу, щоб ви мені доробили відео. А можна ще такі, такі питання у вас по роботі?
Так, добре.
Скажіть мені, будь ласка, от ви коли приїхали, вас відразу вже поставили на цей склад працювати, тобто на там, де, ну, ем, експозиція, якби так воно називається, да, якось?
Так, нам спочатку провели, е, що ми повинні знати про безпеку.
Так.
Оце все нам розказали. Потім, е, да, потім поставили нас на процеси, над яким ти будеш працювати завжди. Ну, якщо там потрібна допомога десь буде, то тебе переставлять на другий процес, щоб ти допоміг. Ну там, наприклад, хтось захворіє.
Але керівники гарно ставляться. Тобто, якби ви там не змогли працювати, то вас би вони могли взяти і переставити на інший процес.
Так, так. Якщо ти там не можеш щось, то вони або тобі допоможуть. Ну, якщо ти там взагалі нічого не можеш, то вони тебе переставлять, звісно, на другий процес.
Тобто вони проще вам знайдуть процес на заводі цьому. А ще таке питання, чи багато працює молоді на мові, на рибному заводі?
Так, так. Е, так, молоді там багато, дуже багато.
Дуже багато. А яка вікова категорія, так, ну просто щоб зрозуміти, на вашу думку, скільки років молоді? Тому що, знаєте, люди дуже часто вони бояться рибу, тому що ой, риба, ми не поїдемо, риба це кості, риба це чешуя, це голови і так далі. А яка вікова категорія приблизно?
М, З вісімнадцяти років.
З вісімнадцяти років працюють. А скажіть, ви бачили процеси там, де йдуть, наприклад, на паковню, там, де йде е, пластиря, там, де йдуть відділи на обрізку поплавків? Ви бачили ці всі процеси? М?
Е, ні, я такого не бачив. У мене процес суто там, де суші, складати у лоточки, але я на комплектації. Ні, отакого всього я не бачив ще.
Тобто вас поставили на суші, на комплектацію суші. Супер, взагалі.
Так.
Ну, а які, до речі, там дають обіди, я знаю. А які у вас обіди там на сушах?
Обіди, е, супи дають, кашу дають. Ні, ну обіди дуже смачні.
Обіди смачні на мові. Круто, тому що вам дев'ятнадцять років, Едуард, і ви знаєте, все більше і більше моя задача якби показати людям всю правду про рибні заклади, тому що люди у більшості всіх загальна думка боїмось, але насправді багато молоді їдуть і дійсно працюють.
Так.
І ще таке питання. Ви кажете, що на заводі не холодно, ви у відділі суші працюєте. А у відділі суші в чому ви одягнуті? Можете там сказати, наприклад, халат там, або там взуття, яке у вас, щоб людина зрозуміла, що вони одягають там.
Е, так, ти, ти одягаєш теплу, ну спочатку там кофту одіваєш, штани теплі, все тепле, а потім зверху на це все одіваєш іще, ну, для захисту, щоб волос там не попав, і ще деякі, ну там бактерії не попали. Ти одягаєш там м, халат, шапочку, маску, оце все там серйозно.
А одяг теплий ваш особистий, це ви вдягаєте штани там?
Ні, ні, одяг надають, все безкоштовно.
Одяг видають. А доїзд до роботи, до речі, вам далеко до роботи їздити?
Е, До роботи так далеко, але транспорт також безкоштовний і доїзд е, Е, також.
А до скільки ви їздите?
Ні, ну на роботу їхати одну годину.
Годину часу. Ви живете в Устці, напевно, да? Або в Слупську?
Е, да, Слупськ.
Ви живете в Слупську і годину часу ви їдете до закладу. Добренько. А у вас графік до одинадцятої години максимум. Чи який у вас графік зараз?
Е, зараз графік від сьомої до шостої.
Тобто ви тільки працюєте сьома-шоста, а така, що на одинадцять вечора ви не працюєте, та що до одинадцятої.
Ні, ні, ні.
Ви в цю зміну попали.
Ні, такого зараз немає.
Угу, я зрозуміла. Ну, в принципі, я наче все у вас попитала щодо вакансій. Я не знаю, можливо, ви ще маєте щось дорозповісти, як, як до вас керівники ставляться, поляки на цьому закладі?
Ні, тут е, ставлення дуже добре. Якщо ти щось не розумієш, тобі допоможуть. Якщо ти ще раз щось не зрозумів, тобі допоможуть. Ну тут ставлення дуже добре.
А ви, а у вас вже був якийсь попередній досвід на роботі, там, де, ну, не...
Е, так, у мене був, я вже працював е, в деяких складах.
Я зрозуміла. Тобто, о, до речі, а, а після ск- а ви на якому складі працювали?
Трошки досвіду є. Я працював на складі Л П П, працював на I D Logistic, е, Amazon.
Угу. А от після складів, коли ви потрапили на рибний завод Мові, е, на вашу думку, я такі провокаційні питання спеціально задаю, е, де е, легше, на вашу думку?
Легше.
Так.
Е, тут м, ця праця, вона не фізично важка. Тут головне е, успівати робити. Ну, тут треба трошки тепло.
Тобто тут, а виходить, що тут ви працюєте на одному місці, на складі Л П П, це ви ходили, збирали замовлення, а тут на одному місці, навіть те, що там прохолодно вам видають одяг, то вакансія проще виглядає, ніж склади з одягом.
Так, так, ця вакансія набагато проще. Це не Amazon, слава Богу.
А можна ще таке питання задати? Вона проще фізично чи вона проще морально? Морально, типу, на тебе не женуть в шию, не кричать, норму не требують, бо я знаю, що на мові норми не требують.
Ні, ні. Ні, тут навіть не фізично і не морально, тут е, проще. Набагато. Тут тебе ніхто гнати не буде в шию.
Проще, що... Да, і це... І, м, ще таке питання, хочу якби підсумувати це все. Просто я знаю, що на цьому закладі мові вони не вимагають норму. Розумієте, вони там, наприклад, якщо люди працюють на рибі, у них загальний план є на повністю на весь відділ. А як у вас?
О, о, так, так, це правда.
Правда. Тобто, то...
Тут дають план і е, так.
Угу.
Тут дають план, і ти по тому плану робиш. І тут нема такого, ти там менше зробив, ти там більше зробив, тут такого немає.
Тобто вся команда, там, наприклад, п'ятдесят людей стоїть на лінії, вони п'ятдесят людей всі разом працюють на одну загальну норму. І один одному якби допомагають. Якщо ти не встигаєш, то там інший тобі щось підказує, допомагає.
Так, так, так і є, все правильно.
Да.
Ну, в цілому, якби питань у мене більше немає. Я так, е, якщо у вас буде можливість, Едуард, скиньте мені, будь ласка, відео з житла. Я вам дуже вдячна, що ви погодилися поговорити зі мною про мові. І для мене це е, показати те, що люди не боялися їхати на рибу. От ви молодий хлопець, в якого реально є можливості поїхати і на склади, тому що вони були, і поїхати на якесь Л П П, і далі, і далі, але ви поїхали саме на рибний завод, який в Слупську знаходиться, і ви працюєте, і ну, це класно, це реально круто.
Так, так, це дійсно класно. І ну, віком тут не тільки з вісімнадцяти, тут навіть люди працюють, яким сорок років і більше.
І старші. Ну, тобто, да, там є люди, які і шістдесят працюють, тому що це такий, знаєте...
Так, так, звісно. Ні, ну що, да, щоб люди не боялися, що тут тільки молодь ну, працює, вони молоді, вони щось можуть, ні, тут працюють люди із сорока, ну, навіть, не знаю, шести і, і вище.
Ну, в цілому, якби... А скільки вас в кімнаті живе, до речі?
І в кімнаті троє.
Троє хлопців живуть в кімнаті. То супер, слухайте. Якщо три людини, три хлопця, і ви всі разом в одну зміну ходите, так?
Так, так. Е, на даний момент е, я один в кімнаті, а так, ну, а там будуть розподіляти.
А ще таке питання е, по температурі. От е, скільки градусів на заводі, там, де ви працюєте? Скільки? Яка температура?
Е, температуру <laughs> точно сказати не можу, але там не холодно. Е, І навпаки, якщо ти там працюєш, ну просто так, ти ж, якщо ти будеш стояти, то понятно буде холодно, а якщо ти будеш трохи рухатися, то ну, навпаки жарко.
Ну, поки жарко. Я зрозуміла. Добре, Едуард, я вам дуже щиро дякую за таку розмову, що ви погодились розповісти всю правду за рибний завод, за те, як працюється молоді там, і молодь не боїться туди їхати. І ще таке питання наостанок. Ви ж уже там працюєте декілька тижнів. Ви дізнавалися в людей, яка середня заробітна плата в них там виходить нетто чистими?
Е, Чистими, ну, говорять, що е, якщо цей, то десь буде до п'яти тисяч злотих буде.
п'ять тисяч злот нетто чистими. Нетто.
Так, ну це запитував тільки в одної особи, а так, якщо запитати у лідера, то він точніше скаже.
Добре, а ще таке питання. А за скільки годин п'ять тисяч злот нетто це в тої людини вийшло? Просто я хочу теж підсумувати, бо це ж умова о праці.
Е, так, ну тут там ти працюєш по дванадцять годин, І в тебе виходить, наприклад, двісті, двісті годин. Ну, тут може бути двісті годин, може бути двісті сорок годин. Скільки ти напрацюєш, скільки в тебе і буде.
Угу. Добре. Тоді я зрозуміла, я вам щиро дякую, тоді тримаємося з вами на зв'язку. Тобто середня заробітна плата п'ять тисяч нетто за двісті-двісті сорок годин.
Так, ну може бути більше, звісно. Там залежить, скільки ти працюєш.
Може бути і більше. Угу. Добре. Все, тоді
І можна брати надгодини.
можна ще й надгодини брати. О, чудово.
Так.
Е, Добре, Едуард, я вам дуже щиро дякую за те, що ви погодилися мені розповісти за мові. І дякую вам. Якщо вам треба буде допомога, то звертайтеся.
Е, так, це вам дуже дякую за таку вакансію. Мені дуже вона сподобалася.
І я вам дякую. Якщо ваші, якщо ваші друзі захочуть їхати сюди, то ви знаєте, до кого звертатися, щоб до нас їхати.
І відео так я скину. Е, так, звісно, <laughs> знаю.
Все, подякувала вам, дуже щиро дякую.
Я вам також дуже дякую.
Мгм.
Е, відео я вам скину, коли буде можливість.
Добре, все, тоді буду чекати.